Привіт! Це відео для тих, хто хоче жити в Німеччині, але побоюється занадто дорогого життя там. Одразу спойлер, це міф. У Німеччині можна добре заробляти та заощаджувати. Як? Розповідаємо у нашому відео. Житло. У Німеччині вартість оренди однокімнатної квартири в середньому від 400 до 800 євро. Вартість залежить від місця розташування, комплектації, попиту. Комунальні платежі за місяць в середньому 200 євро. Порада від VAV SYNERGY. Для тих, хто планує працевлаштовуватися через нашу компанію, є хороша новина. Наші працедавці допомагають із житлом, і вартість оренди набагато нижча, в середньому від 250 до 350 євро за місяць. Транспорт. Вартість квитка у громадському транспорті в середньому 2 євро 75 центів. Але з 1 січня 2023 року очікується запровадження єдиного проїзного квитка на всі види міського транспорту, а також регіонального залізничного по 49 євро на місяць, що становить приблизно 1 євро 60 центів в день. У Берліні вже з жовтня 2022 року діє єдиний квиток за 29 євро. Порада від VAV SYNERGY. Коли ви обираєте вакансію, звертайте увагу на трансфер до роботи. Зазвичай працедавці безкоштовно надають трансфер або знаходять житло у пішій доступності від роботи. Продукти харчування. Середні ціни на основні продукти ви можете побачити на нашій інфографіці. Щоб заощадити на продуктах, радимо відвідувати великі мережеві супермаркети, такі як Aldi, Edeka, Lidl або Norma. Інші витрати. Мобільний зв'язок, інтернет, телебачення обійдуться вам до 100 євро на місяць. Якщо користуватися лише мобільним зв'язком, то тариф становить від 3 до 10 євро на 4 тижні. Інші особисті витрати, такі як побутова хімія чи ліки, від 50 до 100 євро. Що стосується зарплат, то за даними нашого Telegram-каналу, середня зарплата варіюється від 2 до 3 тисяч євро. Отже, вам вистачить і на прожиття, і на те, щоб заощадити. Шукаєте роботу? Пишіть нам в коментарях або ж в особисті повідомлення.